7,5 гривень за кіловат електроенергії. Стало відомо, коли українська влада планує наступне підвищення ціни на електроенергію. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому розказував вам про те, як 1 червня, в перший же день підняття тарифів на електроенергію, представник Центренерго заявив, що отих 4,32, які зараз будуть платити українці, цих грошей вистачає лише для обслуговування тієї енергетичної інфраструктури, яка зараз є в Україні, але для повного її відновлення, а також для того, щоб вирівняти цей тариф із ринковим, і тариф має бути мінімум 7,50. Я тоді одразу сказав, що вони почали готувати людей до підняття тарифів. Проходить буквально тиждень, і ось виходить прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і заявляє наступне. Ринкова вартість для населення за кіловат електроенергії має бути 7-8 гривень, а не 4,32, як це є зараз. За словами прем'єра, держава платить близько 90 мільярдів гривень для того, щоб забезпечити цю неринкову ціну для населення. І тут же прем'єр-міністр Шмигаль натякнув, коли наступного разу буде підвищуватися ціна на електроенергію. Шмигаль також зазначив, що тариф 4,32 за годину зафіксовано на один рік. Тобто можна очікувати, що в червні 2025 року вони знову піднімуть тариф уже з 4,32 на 7,5 гривень. Ознайомитися з цією інформацією ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як бачите, нікого не цікавить, що в країні йде війна, що в людей нема грошей, що в принципі люди бідніють. 30% українців за межею бідності. Але їм це абсолютно плювати. Вони все одно продовжують піднімати тарифи, продовжують піднімати податки, продовжують піднімати акцизи і заганяти українців у рабство та у бідність. І чомусь ніхто з них не пояснює, куди ділися ті сотні мільйонів євро, які передавали нам європейські партнери для стабілізації енергетичної інфраструктури в Україні. Чомусь ніхто не пояснює, чому наші всі електростанції, там, в принципі, вся енергетична інфраструктура знаходиться в руках олігархів. І всі ці підвищення тарифів, вони підуть їм в кишеню. Оцю інформацію ніхто пояснювати не хоче. Хоча, з іншого боку, там все просто. Для української влади народ України – це просто раби. А рабам не потрібно знати, на що хазяї витрачають їх же гроші.